Це Motorola Edge 60 Pro, серйозна модель. У мене вже на огляді була модель Edge 60 Fusion, а ця буде дещо старшою і дещо цікавішою. Тож тепер є змога порівняти ці дві моделі. А поки я буду розповідати про комплектацію, поставте лайк, підпишіться і напишіть будь-який коментар. До речі, дуже подобається, що Motorola ароматизує свої коробки, і коли робиш розпаковку, навкруги нереально приємно пахне парфумами. У коробці, окрім самого смартфону, є інструкція, голка для сім-карт, фірмовий бампер, який зроблений із перероблених матеріалів, і кабель для зарядки USB Type-C. Блоку живлення у комплекті немає. По дизайну тут змін небагато у порівнянні з минулою версією Edge 50 Pro, але з іншого боку це тут і не потрібно, тому що ось ці сучасні дизайни у Motorola, як на мене, ідеальні. І змінювати кардинально їх точно поки що не потрібно. Задня кришка має таке ніби трохи прогумоване покриття, воно дуже приємно до руки, на ньому не залишаються відбитки пальців, і в цілому задня кришка має дуже симпатичну текстуру. У продажу існує три варіанти кольору. Є синій колір, як у мене, є виноградний колір і нейтральний сірий. Виглядають кольори прикольно, але, мабуть, на любителя, тому що вони дуже насичені. Edge 60 Pro отримав повний захист від води і пилу IP68 і IP69K. Це означає, що телефон не боїться пилу, не боїться бруду і, найголовніше, він взагалі не боїться води. З ним можна хоч під дощ, хоч під душ, з ним можна навіть плавати, пірнати, знімати під водою, йому нічого не буде. Товщина смартфона 8,2 мм, а вага його 180 грамів. Він дещо товстіший і дещо важчий, ніж Edge 60 Fusion, але він має трохи більшу батарейку. На верхній частині смартфон має мікрофон, знизу основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карту. Слот тут один. Але не хвилюйтесь, телефон підтримує іще eSIM. Тому, по суті, це звичайний смартфон на дві сім-карти. На правій грані кнопки гучності, кнопка увімкнення і додатковий мікрофон. Зліва окрема кнопка, ну а на задній частині все без змін. Три основних камери, спалах і посередині логотип компанії Motorola. До речі, напишіть у коментарях, як вам взагалі дизайни Motorola, бо мені нереально подобається. По екрану тут все без змін у порівнянні з Edge 60 Fusion. 6,7 дюймів діагональ, POLED матриця, 120 Гц частота оновлення і роздільна здатність Super HD. Ну і найголовніше, те, що далеко не всім подобається, але воно тут є, це заокруглений екран з двох сторін. Такий собі екран-водоспад. Зате пікова яскравість екрана 4500 ніт. Частоту екрану можна міняти у налаштуваннях. А ось так екран поводить себе під різними кутами. Звісно, тут все буде ідеально, звісно, без жодних проблем, ну тому що це POLED екран і виглядає він, як на мене, офігенно. Відгук сенсора, відповідно, також тут на висоті. Безперечно, екран яскравий, екран супер насичений. У верхній частині екрану врізана фронтальна камера, над камерою є розмовний динамік і датчики. Ну і звісно ж рамки, їх тут практично немає. Ні рамок, ні підборіддя. Завдяки тому, що тут екран водоспад, на смартфоні є спеціальна функція підсвітка рамки. Коли телефон лежить вниз екраном і вам приходить будь-яке повідомлення, то ви побачите кольорове сповіщення. Ну і звісно ж сканер. Сканер тут знаходиться в екрані, він працює ідеально.
Немає нарікань, спрацьовує швидко, спрацьовує завжди точно. Чіпи не всі у телефоні також є, звісно ж, телефон сертифіковано в Google, тому Google Pay тут працює, до нього можна підв'язати будь-яку карту. Ну і одна з головних відмінностей усіх останніх смартфонів Motorola – це колаборація з Dolby Atmos. Тут стереозвук, він супер чистий, він мега якісний і позначка Dolby Atmos тому підтвердження. Далі поговоримо про серце смартфона, а точніше про його процесор. Тут стоїть Dimensity 8350 з підтримкою 5G. Нагадаю, що у Edge 60 Fusion був Dimensity 7300. В AnTuTu Benchmark Motorola Edge 60 Pro набирає 1 мільйон 145 тисяч 552 бали. Завдяки такому процесору по іграм тут все набагато яскравіше, ніж у Edge 60 Fusion. По-перше, на телефоні є спеціальний ігровий режим, в якому можна підсилити процеси. Ну а по-друге, Genshin Impact тут запускається на високих налаштуваннях графіки. PUBG Mobile тут також йде на високих налаштуваннях графіки. А от світ танків і асфальт ідуть взагалі на максималках. Тому я вас точно можу запевнити, що на цьому смартфоні ви отримаєте задоволення від гри. Оперативки у моєму смартфоні 12 ГБ плюс 512 ГБ вбудованої пам'яті. Пам'ятаєте, я вам казав, що батарейка тут трохи більша, ніж у 60 Fusion. Так от вона тут на 6000 мАг. У 60 Fusion була на 5200. Телефон підтримує супершвидку зарядку 90 Вт. Також у смартфона є бездротова зарядка на 15 Вт і зворотня зарядка на 5 Вт. А ось так виглядає меню налаштувань у цьому смартфоні. А при перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на 50% яскравості Motorola Edge 60 Pro за одну годину в середньому втрачає 3% свого заряду. Під час розпаковки на смартфоні був 15-й Android, але варто було його під'єднати до Wi-Fi, і телефон одразу оновився вже до 16-го Android. І це далеко не останнє оновлення, тому що Motorola дуже довго підтримує свої смартфони. Що стосується оптимізації системи, тут все ідеально. Телефон не глючить, не підвисає, телефон дуже плавно працює. До речі, як на мене, смартфони Motorola мають дуже красиву оболонку. Тут є купа налаштувань робочого столу, та й в принципі є купа налаштувань будь-чого. У Motorola є навіть свій власний штучний інтелект. По-перше, можна самому за допомогою штучного інтелекту створювати шпалери на телефон. Тут є свій асистент від Motorola, та й взагалі штучний інтелект тут дуже глибоко вшитий у систему. GPS на телефоні працює ідеально, швидко ловить супутники і добре тримає зв'язок. А ось так працюють сенсори освітлення і сенсори наближення на Motorola Edge 60 Pro. Це офіційна міжнародна версія, яку можна купити в Україні офіційно. Телефон підтримує всі мови, включаючи українську і англійську, має всі Google застосунки, включаючи Play Market. До речі, на телефоні є одна незначна, але досить прикольна фішка. Це подвійне торкання до задньої кришки. Це така собі віртуальна кнопка, яку можна програмувати на різні дії. Наприклад, на виклик асистенту або на запуск камери. І, до речі, про камери. 50 мегапікселів основна камера, 50 мегапікселів ширококутна камера 50 мегапікселів фронталка, 10 мегапікселів телеоб'єктив. Камери тут реально достойні, і я впевнений, що вам вони точно сподобаються, як і мені. У камер класна якість, фотографують офігенно, плюс штучний інтелект після фотографування трохи допомагає витягнути кольори, витягнути світло і так далі. Нічний режим непоганий, портретний режим теж на висоті. Відео основна камера вміє знімати у 4К якості при 30 FPS або у Full HD якості при 60 FPS. Звісно ж, з оптичною стабілізацією. Фронталка так само 4К 30 FPS і Full HD 60 FPS. Оптичний зум тут також завезли, він трьохкратний, і також і цифровий, як він тут називається, суперзум, він 50-кратний. А поки ви дивитесь приклади фото і відео, пропоную написати коментар, як вам якість камери, і, звісно ж, поставити лайк цьому відео. Отже, підіб'ємо підсумки. В цілому кардинальних змін у порівнянні з Edge 50 Pro тут не відбулось. Але це, мабуть, і не головне. Скоріше модель просто покращили, просто апгрейднули. Так як минулорічна версія Edge 50 Pro вже була красивою, симпатичною на вигляд, то, мабуть, в цьому році вирішили нічого кардинально і не міняти. Мабуть, найбільші зміни відбулися у кольоровій гамі. До речі, напишіть у коментарях, як вам нові кольори. Якщо не помиляюсь, у минулих версіях не було захисту від води, а тут його завезли. Також тут залишили класний стереодинамік, хороші камери, офігенний екран. Так, водоспад, так, на любителя, але офігенний. Супершвидка зарядка, сучасний процесор, багато пам'яті, NFC, штучний інтелект і, звісно ж, оновлення, які ще будуть приходити на телефон. Чи є сенс переходити з минулорічної моделі Edge 50 Pro на цю модель? Ну, скоріше ні. Але якщо ви тільки плануєте купувати новий телефон і приглядаєтесь до цієї моделі, то можу вам її порадити. А на цьому, мабуть, все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget, це був смартфон Motorola Edge 60 Pro. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, не хворійте, до нових зустрічей, побачимось.